Усім привіт! У нас сьогодні похолодало, на вулиці плюс 10. Навіть Хануля не хоче виходити з буди. Хануся. Зате розсада гарно буде вкорінюватись. Цілий день паде дощик і цілу ніч падав. Своїх козочок сьогодні не випускала пасти, сидять цілий день в сараї. Сіно ще їдять з неохотою, принесли їм трішки малини. Навіть каченята понадувалися, позмерзали. Сидять, туляться один до одного, гріються. За лайк, підписку, коментар буду вдячна. Всім гарного дня.